Вітаю, друже! Ти на каналі "Інвестиції по-українськи". Тут ми говоримо про можливості інвесторів з українським паспортом. Сьогодні я хочу поговорити про можливість заробітку стартового капіталу для інвестицій. Одразу наголошую, що спочатку ми налаштовуємо основний грошовий потік, а вже потім починаємо інвестувати. Немає сенсу заробляти 100-300 доларів на місяць, жити з батьками, їсти мівіну, в усьому себе обмежувати, щоб інвестувати по 20-40 баксів. Це, звісно, шлях воїна чи самурая, але таке життя, на мій погляд, досить швидко доведе тебе до петлі. Ти, можливо, чув про такий відомий рух під назвою FIRE – Financial Independence Retire Early, що перекладається як фінансова незалежність, достроковий вихід на пенсію. Виник цей рух у США наприкінці 90-х, на початку 2000-х років. Мета даного руху – накопичити капітал, який дозволить жити на пасивний дохід і вийти з традиційної роботи значно раніше стандартного пенсійного віку. Принципи тримаються на трьох китах. Агресивне заощадження, часто 50-70% доходу, краще 90% і харчуватися десь на роботі. Адепти руху мріють працювати у якому-небудь гуглі, де компанія не тільки харчує тебе 3 рази на добу, а ще й має свої спортзали, душові і так далі. Це ж скільки можна зекономити на їжі й воді? Вам може здаватися це якоюсь дурнею, проте якби хтось описав такі заощадження, інші адепти руху FIRE стоячи б рукоплескали б такому красеню. Другий кит – це інвестування. Переважно у фондовий ринок через індексні фонди. Наразі залишу без пояснення, в майбутньому ми про це поговоримо, хоча, можливо, ти вже і так знаєш, що таке індексне інвестування. Ну і третє – мінімалізм у витратах. Закриваємо лише базові потреби. Якщо туалетний папір, то тільки 65 метрів задоволення з Обухова, ніякого білого паперу. Ну і далі по принципу все найдешевше і тільки найнеобхідніше. Чесно кажучи, великий жах. Філософія руху FIRE полягає в тому, щоб не лише піти з роботи рано, а й отримати свободу часу, щоб займатися тим, що приносить тобі задоволення, без залежності від зарплати. Цікаво, чому не можна було одразу піти на роботу, яка буде приносити тобі задоволення? По моїх коментарях ти вже, мабуть, зрозумів, що я не фанат цього руху. На мій погляд, це одна з крайнощів між не інвестую і агресивно інвестую. Наш шлях – золота середина між цими двома крайнощами. Проте, щоб до неї прийти, спершу ми маємо забезпечити себе стабільним грошовим потоком, який дозволить нам комфортно жити і інвестувати у власне майбутнє. Хочу також запросити тебе до свого телеграм-каналу. Там більше контенту і цікавих публікацій, а ще у нас стартував конкурс, тож переходь за посиланням під відео, щоб дізнатись деталі. У нинішньому 2025 році для людей з українським паспортом всередині нашої країни є лише три варіанти побудови стабільного грошового потоку. Перший – це робота в наймі, другий – це доєднатися до лав ЗСУ, і третій – це власна справа або стартап.
Ми не будемо розглядати варіанти, коли ти вже з татковою карткою або декількома жонглюєш ними як ковбой Мальборо, або ти просто вдало вийшов заміж і в тебе дуже заможна дружина чи чоловік. Це не про нас. Робота в наймі. Я є якраз тим самим представником цього шляху. Починав ще будучи студентом четвертого курсу. Це якраз той самий період, коли ти вже не працюєш у Макдаці або приймальником на новій пошті. До речі, це мій реальний досвід. Щоб заробити перші кишенькові гроші на пиво або розваги чи забаганки своєї дівчини. В цьому віці ти вже можеш розраховувати на роботу за фахом, на стажерській або, як у нас в IT кажуть, джуніорській позиції. В свої 20 мені здавалося, що заробітна плата в $1000 закриє всі мої потреби. Який же я був наївний. До цієї цілі я йшов 3 роки. Обертаючись назад, можу сказати, в IT-сфері можливо досягти цієї позначки і в перший рік роботи. У інших, можливо, треба попрацювати додатковий рік чи два. І ти точно не маєш падати духом, якщо ти не айтівець або не маєш вищої освіти. Свого часу я думав відкрити СТО, хоча в авто нічого не тямив. Були ілюзії, що можна дати гроші керуючому і чекати грошовий потік кожного місяця. Це далеко не так в будь-якій сфері бізнесу. Якщо ти тут нічого не тямиш, то навіть не намагайся. Аналіз ринку, людей, стартових витрат, зарплат співробітників втримав мене від відкриття власного СТО. Ця історія тішить мене тим, що наука була отримана на чужих помилках. Я знайшов купу різних історій людей, які отримали ці знання на власній шкурі, вляпавшись і відкривши справу, про яку нічого не тямили. Безкоштовні уроки дуже корисні і запам'ятовуються не гірше за власні. Тож давайте намагатися вчитися на чужих помилках та ще й без додаткових грошових витрат. До чого я це все? Знаєте, скільки заробляє нормальний толковий механік? Від 1,5 до 2 тисяч доларів на місяць. І це було ще в 22-23 році. А ще його потрібно знайти і утримати. Тож, якщо ти без освіти і не в IT, навколо багато ніш, де ти можеш стати професіоналом. В ідеалі це має бути те, що приносить тобі задоволення. Інакше буде вкрай складно довго втриматись на цьому місці. Звісно, є варіант потерпіти, накопичити кошти та піти на якісь курси. Одразу хочу тебе попередити, якщо твоя ціль в отриманні нової професії зводиться лише до грошей, а сам предмет тобі не цікавий чи взагалі не зрозумілий, не витрачай час і кошти, освоїти професію в тебе скоріш за все не вийде. Шукай те, що буде тобі до вподоби. Таким чином ти значно покращиш свої шанси на отримання гарної професії з достойною фінансовою винагородою. Настане той день, коли ти вийдеш на своє перше робоче місце і дійсно зрозумієш, саме тут мені комфортно і цією справою я хочу займатися.
Наразі треба буде сфокусуватись на власному розвитку. Спершу це не так вже й важко. Необхідно переймати досвід у більш досвідчених колег. Люди так влаштовані, що нам більш імпонує віддавати, ніж щось просити. Тому в тебе не має бути проблем з пошуком наставника. Звісно, є такі посади, де людина взагалі не може підняти голову і навряд чи знайде час поділитись досвідом. Проте таких професій, на щастя, не так вже й багато. І з іншої сторони, вже майже немає компаній, де все тримається на якійсь одній людині. Тому у тебе завжди буде можливість знайти більш досвідченого колегу, який піде тобі назустріч. Після того, як ти вийдеш на рівень власних колег, треба продовжувати професійно розвиватись надалі. Це можуть бути курси, тренінги, конференції. Але попереджаю тебе, не треба опановувати те, чим ти не плануєш займатися. Це марна трата часу і грошей. Надалі треба навчитись оцінювати свої навички, їхню вартість на ринку праці та мистецтво продавати себе. Якщо тобі це цікаво, напиши мені в коментарях, і я подумаю про окреме відео на цю тему. В цілому це не досить важкий шлях, за умови, якщо ти знайшов саме ту справу, яка тобі по душі. Ризики взагалі відсутні, ти або станеш крутим професіоналом з великим попитом на власні послуги, або залишишся десь посередині на рівні з іншими, що так чи інакше дозволить тобі заробляти на хліб і прийти до інвестицій. Проте це буде не так швидко, якщо не докладати зусиль, про які я казав вище. Наступним варіантом є армія. Ця можливість стосується людей, яким ще немає 25 років, або тих, хто доєднався до лав ЗСУ, не досягнувши 25-річного віку від початку повномасштабного вторгнення. В нашій державі діє програма під назвою 1824. Ось її деталі. Добровільна служба, участь у програмі є добровільною, а не обов'язковою мобілізацією, вікові обмеження, контракт можуть укласти громадяни віком від 18 до 24 років, а також ті, хто вже служить у віці до 25 років. Строк контракту. Контракт укладається на один рік, фінансове забезпечення, одноразова винагорода 1 мільйон гривень, яка виплачується частинами, 200 тисяч гривень після підписання контракту, 300 тисяч гривень після проходження підготовки і 500 тисяч гривень після завершення служби. Щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень залежно від задач та умов служби, додаткові виплати за бойові завдання, соціальні гарантії, іпотека під 0% після завершення контракту, безкоштовне навчання у навчальних закладах після служби, безкоштовне медичне забезпечення, включаючи зубне протезування, компенсація оренди житла під час служби, виїзд за кордон після року служби, захист від мобілізації на 12 місяців після закінчення контракту. Вимоги до підготовки. Контракт передбачає посилену обов'язкову підготовку протягом 3 місяців. Поширення на чинних військових. Програма також поширюється на військовослужбовців, які вже служать, при умові, що вони приєдналися до війська у віці до 25 років після 24 лютого 2022 року. Отримання виплати чинними військовими. Військовослужбовці, які відповідають критеріям, можуть отримати виплату в розмірі 1 мільйона гривень, звернувшись до своїх командирів. Умови та пільги неймовірно привабливі, особливо якщо ти по тим чи іншим причинам не маєш освіти та не можеш знайти гідну роботу. Але ризики також є, і вони пов'язані з найціннішим – з життям. Я не маю морального права закликати тебе до війська або навпаки відмовляти від вступу, тому що сам не знаходжусь у лавах ЗСУ. Отже, в даному випадку вирішувати лише тобі. Розглянемо власну справу та стартап. Під власною справою я маю на увазі відкриття магазину, кав'ярні, точки продажу одягу, майстерню з виготовлення чогось. Стартап – це якийсь цифровий продукт, часто додаток, який потребує масштабування і додаткового маркетингу, щоб вийти в ринок. Останній успішний український стартап – це Грісельда – геоінформаційна платформа для підвищення обізнаності у військових та гуманітарних операціях, який залучив аж 600 тисяч доларів інвестицій. Ви зараз можете заперечити, яка власна справа чи стартап? Там же теж потрібні кошти одразу, а ми ще й на інвестиції не заробили. Все правильно. Проте на власну справу чи стартап зачасту кошти залучаються ззовні. Для того, аби мати гроші на власну справу, необхідно з бізнес-планом та терміном окупності йти до банку за кредитом, або шукати інвесторів серед друзів, знайомих або на краудфандингових платформах. Необхідно ходити та готуватись до пітчингів, так називають заходи, де ви презентуєте свою ідею потенційним інвесторам. Назва походить від англійського слова «pitch», і хоча на початку це слово стосувалося здебільшого гри у бейсбол, згодом воно прижилося у бізнес-сфері і є невід'ємною частиною тих, хто створює або інвестує у стартапи. Для того, щоб залучити кошти, твоя ідея або бізнес-план мають бути структуровані, розгорнуті і бажано спиратися на історично перевірені факти. Зі стартапами трохи легше. Твій додаток має покращити буденність у будь-якій сфері життя, щоб можна було розгледіти перспективу попиту в майбутньому на твій цифровий продукт. До слова, тобі не обов'язково бути айтішником, аби створити власний стартап. В тебе може жити ідея реалізації якогось додатку в голові, який спростить життя тисяч або мільйонів. І все, що тобі необхідно, це знайти партнера, який шарить в айтішці і якому ти зможеш довіряти. А далі презентації, пітчинги і залучення коштів на реалізацію. Якщо раптом в тебе немає такого гарного товариша, який знається на IT, можеш сміливо писати мені, і ми розглянемо твою ідею. Статистика говорить, що зі 100 ідей сталий грошовий потік сформують 10, а величезного успіху досягнуть одна чи дві ідеї. То чому б не спробувати потрапити в цю фантастичну десятку? Особливо, якщо у тебе з креативом і ідеями все окей. Який би шлях ти не обрав, пам'ятай, інвестиції в першу чергу про збереження капіталу, а дохід – додатковий бонус. Якщо ти прагнеш займатися інвестуванням задля швидкого збагачення, то знай, тут так не працює. Якщо ти не заробляєш від основного виду діяльності шалені гроші, звісно.
Наша з тобою задача за 5, 10, 15 років генерувати грошовий потік від інвестиційної діяльності, який дозволить закривати базові потреби плюс деякі забаганки. В нашій країні інвестувати можна, починаючи з постійного грошового потоку в 1000 доларів. З цієї суми ти будеш витрачати 500 баксів на житло, 200-300 на їжу та розваги, а решту можна і навіть треба на інвестиції. Звісно, лише в тому випадку, якщо ти без сім'ї та дітей. Інакше тобі треба збільшувати грошовий потік принаймні ще на 1000. Я не раджу тобі стартувати з меншої суми, тому що якість життя все ж таки має бути нормальною. Принцип «працюю сьогодні, а відпочину через 10 років», як на мене, дуже поганий, і ловити кайф від життя треба кожного дня, а не жити думками про прекрасне майбутнє, маючи нестерпне сьогодення. Про сучасні можливості інвестування поговоримо в наступному відео. Це все, що я хотів сказати сьогодні. Чекаю вас у телеграм-каналі, посилання на нього під відео, а також прошу вас поставити лайк цьому відео, по можливості поширити його та підписатися на канал. Давайте разом будувати широку мережу українських інвесторів.